Ні в кого не виникає сумніву, що потрібно дбати про дітей-сиріт, турбуватися про інвалідів, малозабезпечених та багатодітні сім'ї. Але в Україні існує ще одна категорія людей, яка потребує особливої уваги. Це люди похилого віку, або, як ми їх називаємо, пенсіонери. Ще задовго до створення української держави, коли українці були у складі Росії, турботу про стареньких людей брали на себе їхні діти та внуки. Сім'ї тоді були великі, по 6-7 і більше дітей. Звичайно, і тоді було непросто годувати людей похилого віку. Проте час йшов, сім'ї скоротилися, люди похилого віку почали жити окремо, а багатство суспільства збільшувалося. Тоді виникла гуманна ідея – покласти турботу про літніх людей на суспільство, тобто примусити всіх працездатних платити деяку суму і забезпечити таким чином всім людям похилого віку фінансове джерело існування. Пенсійна ідея сподобалася всім. Дітям не треба піклуватися про батьків, батькам не треба піклуватися про дітей, оскільки не від дітей залежить їх забезпеченість в старості. У ХХ столітті ця система працювала досить непогано. Народжуваність у Європі була високою. Число тих, хто працюють, набагато перевищувало число пенсіонерів. Але все було не так просто, як виглядало на перший погляд. Адже український народ за власну історію пережив безліч поневірянь та знущань. Його хотіли знищити як націю. Лише за ХХ століття українці витримали братовбивчу війну, Першу та Другу світові війни, репресії, три голодомори, втрату капіталовкладень, Чорнобильську катастрофу. Осінь 1917 року. Революція в Росії. Відбувається повалення самодержавства в Російській імперії, захоплення влади більшовиками на чолі з Леніним, створення тимчасового уряду та проголошення Української Народної Республіки. Революція лунає під псевдогаслом «Землю селянам, фабрики робітникам, владу народу». Для України це був період загибелі надії на демократію, жорсткої диктатури та терористичного режиму, під час якого було знищено більше 20 мільйонів українців. Наслідки. По-перше, землі, які отримали селяни, згодом були конфісковані. Людей примушували працювати у колгоспах. Всі фабрики та заводи потрапили під керівництво держави. По-друге, будь-які виступи та незадоволення українців з приводу вищезгаданих подій жорстоко каралися загонами червоноармійців. По-третє, відбувалося знищення українського селянства та пересічних громадян, а також дітей. Поряд з тим руйнується інститут сім'ї, проводиться легалізація абортів, жінка починає дбати про роботу, сім'я стає на другий план. Питання про літніх людей нікого не хвилює. Іде боротьба за життя.
Голодомори 1921-1923 роки, 1932-1933 роки, 1946-1947 роки. Сталінський комуністичний режим скоїв страхітливий запланований злочин геноциду проти мільйонів українців. Стародавній народ хліборобів піддали голодуванню, одному з найбезжалісніших різновидів катування і винищення. Уряд встановив неймовірні зернові податки, в певних випадках конфісковуючи в селян врожай до останньої зернинки, худобу та запаси їжі. Частину радянської Росії, переважно заселену українцями, було оточено військовими з'єднаннями, аби люди в пошуках харчів не могли дістатися в сусідні райони Радянського Союзу. Наслідком цього був геноцид українського народу. За підрахунками було винищено близько 10 мільйонів українців. Приблизно щодня помирало 24,5 тисячі людей, щогодини 1 тисяча, щохвилини 17 осіб. Людей похилого віку майже не залишилось. Вони помирали першими, жертвуючи своїм життям для спасіння молодих. 1 вересня 1939, осінь 1944 років. Друга світова війна. Ця війна радикально змінила становище українців. Їхня доля стала ще гіршою. Падіння Польщі на початку війни призвело до встановлення на Західній Україні ще репресивнішого радянського режиму. Та вигнавши радянські війська, німецькі нападники перенесли з собою нацистський режим, що сягнув на Україні вершини жорстокості. Опинившись між нацистським і радянським режимами, позбавлені власної держави, котра б захищала б їхні інтереси, українці виявилися як ніхто інший беззахисними перед спустошенням війни і нещадною політикою тоталітарних держав, що її вели. Близько 7 мільйонів громадян України одягли червоноармійську уніформу. Десятки тисяч були активними учасниками антинацистського руху опору. Не менше 5 мільйонів чоловік або один із кожних 6 мешканців України загинули у цій війні. Мільйони зазнали каліцтва та невимовних душевних страждань. 50-60-ті роки ХХ століття. Хрущовщина. В цей період відбувається особливі гоніння християн та руйнування церков. Народ України більше інших випробував на собі знищення людини як особистості, руйнування її зв'язку і віри в Бога. Було створено масу комітетів по антирелігійній боротьбі. Активізував свою діяльність і Союз безбожників Радянського Союзу. Всередині ХХ століття відбувається створення Інституту наукового атеїзму. Також проводяться заходи, пов'язані з атеїстичним вихованням, введення в вузах обов'язкового курсу основи наукового атеїзму, атеїстичне виховання дітей та юнацтва, скорочення чисельності монастирів та парафій, позбавлення матеріальної бази церкви, недопущення прийому в духовні заклади. Зачинено близько 12 тисяч церков, серед них Києво-Печерська лавра, Чернігівський кафедральний собор та інші. Страчено близько 50 тисяч священнослужителів. Хрущовські гоніння не обійшли і звичайних віруючих людей. Їх звільняли з роботи, студентів відраховували з учбових закладів, позбавляли прописки, проганяли з місця проживання, били й засуджували, позбавляли волі, закривали у психіатричних лікарнях як носіїв бредових ідей.
Проблеми українців закінчилися у 1991 році, коли Верховна Рада прийняла винятковий для держави документ – Акт про незалежність України. 24 серпня 1991 рік. Верховна Рада України прийняла історичний документ виняткового значення для долі українського народу – Акт проголошення незалежності України. Рівно через рік після цієї визначної події відбувається замороження вкладів населення Ощадбанком. В епоху тоталітарного товарного дефіциту та повної зайнятості кожного працездатного зарплати були достатньо високими і частину кровно зароблених грошей більшість громадян несла в ощадкасу для внуків на придбання нових меблів і, вінець мрії, кооперативної квартири. Та все було не так гарно, як виглядало з першого погляду. Український держбанк все менше повертається готівки через величезні витрати на кооперативні товари, ціни на які ростуть із відкриттям кордонів, відбуваючи залучення коштів населення для надання кредитів. Бізнес росте небаченими темпами. Фінансові проблеми посилилися із розпадом Союзу. Росія підвищила облікову ставку, запровадила більш високі депозитні ставки, і гроші українських підприємств перетікали в російські банки. 1992 рік Україна починає з чистого листка. Вклади на рахунках Ощадбанку заморожені, вкладники залишилися біля розбитого корита. Пенсійна система зіграла злий жарт з тими, хто її так любив. Люди вирішили, що дітей народжувати більше немає сенсу, адже не від них залежить їх фінансове забезпечення у старості. З народження і виховання дітей жінки перемкнулися на політику. Тоді було закладено основи демографічної кризи. Надмірне залучення жінок у суспільне виробництво і бізнес привело до безпрецедентного зниження народжуваності. Демографічні проблеми гостро виявили себе в 90-ті, коли приріст працездатного населення почав знижуватися. Плюс за 2 роки війн, репресій та голодоморів було закатовано та вбито понад 25 мільйонів громадян, що значно підірвало демографічний фонд України. На даний час кількість населення зменшується з різних причин. Внаслідок куріння помирає 100 тисяч людей щороку, від алкоголізму понад 40 тисяч щороку, від інфекційних захворювань понад 500 тисяч. Спостерігається також старіння населення через низьку народжуваність та смертність у юному віці. Сьогодні в Україні 13 мільйонів 300 тисяч пенсіонерів, при загальній чисельності населення близько 47 мільйонів, яке продовжує скорочуватися. Близько 10 мільйонів населення складають діти і непрацююча молодь. При цьому приблизно 5 мільйонів громадян України, що знаходяться в працездатному віці, не є застрахованими особами, тобто з їх заробітної плати не проводяться відрахування до пенсійного фонду. Частина з них працює у сфері тіньової економіки, тобто в економіці, яка не врахована і не платить податки з зборів, частина за кордоном. Тому коштів для забезпечення фінансової підтримки літнім людям катастрофічно не вистачає. А ще, досягнувши пенсійного віку, люди стають слабкими та немічними, зникають колишні сили та здоров'я, з'являється багато хвороб. Саме тоді вони найбільше потребують догляду і опіки.
Але, на жаль, в цей час вони стають найменш потрібними своїм родинам. Їх залишають, про них забувають або просто ігнорують. Ці люди стоять на порозі вічності. Їхнє життя добігає кінця. Ось це звичайне середньостатистичне українське село. Після розвалу Радянського Союзу воно, як і багато інших, стало жертвою урбанізації. Молоде працездатне покоління не знайшло собі можливостей для розвитку і в основній своїй масі переїхало у великі міста в пошуках кращої долі. А в селі залишилися пенсіонери, які часто живуть за межею бідності і помирають в злиднях та без Бога.
Я боль твою возьму, хоть больно самому. Тебе я жизнь даю, возьми себе мою. Тебя я люблю, ты низко так упал, но я тебя поднял. Меня ты распинал, ведь ты меня не знал. Тебя я прощал.
Ну давайте зайдемо ще в хату до вас, добре?
А де, як зміняться?
Ну ви молитеся до Бога Боже, ми хотіли, щоб змінилося наше Молитесь, так?
Ну то ж молимося, але що ще поки Бог не дає нічого.
Сім'я живе жінка-чоловік. Як ми бачимо, чоловік без ноги, йому обрізали по хворобі. Жінка, вона помаленьку ходить, помаленьку. Був період, я приїжджав сюди, взагалі вона не могла ходити, тільки по кімнаті з стульчиком переходила. О, ну, син, як бачив, він має інвалідність. Пенсія, так як вони говорять, це 400 гривень отримує син по інвалідності і мама. Який еквівалент, це буде десь $80.
То це твої батьки, да?
Да.
Да, то ти допомагаєш їм.
Помагаю.
Що доводиться робити тобі?
Все кусити.
Корову теж виганяєш ти?
А як?
От дві приходило, які.
А скільки тобі років?
71-го.
39, да? А в тебе якась група інвалідності є, да?
Друга.
Друга група інвалідності.
Сім'я, яку ви зараз побачите, вже 27 років живе у складних умовах. У доньки дитячий церебральний параліч. Маму і доньку практично вижили з квартири, тому що сусіди не могли чути криків дитини. Вони живуть у гаражі, який їм дозволили побудувати. Для нього вони зробили маленьку прибудовку, і там у них знаходиться і кімната, і кухня. Ми зараз побачимо, як вони живуть.
Бо ми не можемо в квартирі жити. Там стукають, кричать, а тут тихенько, так ми двох із нею живемо.
Угу. Зрозуміло. А скільки доньці років?
27 років.
27 років. А є чоловік у вас?
Єсть.
З вами живе також?
Є. Він у квартирі живе, а ми саме тут. Кому ми нужні інвалідом? Я нікому не нужна. Вона ж, я поставлю, вона стоїть, а вона не проситься ні на двір, ніде нічого. Я нікому не нужна. Я її нужна, вона мені.
Зрозуміло. Щось від держави отримуєте, якусь допомогу?
Ні, мені держава нічого не дає.
Ми знаходимося на подвір'ї, де проживає Віра, сама старенька, і доглядає маму, яка дуже хвора, і вже 5 років вона лежить. Дві старушки, яким необхідна допомога, тому що їм дуже важко самим.
А я вернулась назад. Я казала, я вернусь.
Посміхається така.
Це моя бабця. Це моя бабця. Я вас знайшла нарешті.
І давно ви так живете?
З 52-го року тут я живу. Мама на шахті робила, 20 років проробила, пішла на пенсію. А я теж проробила, считати, мало що не 30 років, 28 років проробила на шахті.
А є у вас туалет, ванна?
Туалет на дворі, ванни нема, холодильника нема. Ось така пенсія, що я не маю за що кінчити.
А скільки пенсії маєте?
540. Хіба що, ну, то що то є?
540 гривень, це десь 130 доларів десь. Зрозуміло. А держава щось допомагає вам?
І каже, що допомагає. Хоч би копійку дала, тільки що пенсія.
Це наша бабця Женя. Вона має 80, 86 років. І вона є дуже щаслива, що вона має дочку, що її доглядає. А хочу сказати, що є багато таких бабців, що не мають нікого, що лежать так прикуті до ліжка і не мають дочку нікого. І ми за таких бабців дуже дбаємо і хочемо їм допомогти.